Раніше Трамп був переконаний, війну почали через е, страх розширення НАТО. Звідси і заява про двадцять чотири години. Мовляв, достатньо пообіцяти Путіну, що Україна в НАТО не вступить, і все відразу закінчиться. двадцять чотири години для цього достатньо. Тепер у Вашингтоні розуміють ситуацію набагато глибше. За три місяці після інавгурації вони дізналися багато і достатньо багато, щоб більше нічого, нічого не обіцяти. Ніхто в адміністрації вже зараз не говорить про строки, про якісь терміни, бо головним є бажання вийти з процесу без шкоди для себе. Проте США не можуть просто взяти і піти, і причина не лише в зовнішній політиці. Остання соціологія Harvard Caps показує, що шістдесят один відсоток американців, включно з більшістю республіканців, підтримують продовження допомоги нашій державі, Україні. Вони підтримують надання нам зброї, запровадження санкцій проти Російської Федерації. В Сенаті вже зібрали вісімдесят один голос за законопроєкт про п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, які купують російську нафту. Тобто підтримка України – це позиція і виборців, і обох партій. Сюди можна додати ще реакцію Європейського Союзу на зупинення постачання зброї. Пам'ятаєте, коротко це було, а також на поступки від Сполучених Штатів Америки.